Шановні мешканці Саф'янівської територіальної громади, станом на п'яте серпня в нашій громаді спокійно. В звичайному режимі у нас працюють амбулаторії, лікарні, транспортне сполучення, торгівельна мережа. Шановні мешканці, ще раз звертаю вашу увагу, що у нас є комендантська година, котра починається з двадцять третьої години вечора до п'ятої години ранку. Шановні мешканці, прошу вас вірити тільки офіційним джерелам інформації: Президенту України, Кабінету міністрів, Верховній Раді, Одеській обласній військовій адміністрації, Ізмаїльській районній військовій адміністрації та сайту Саф'янівської територіальної громади. Шановні внутрішньо переміщені особи, звертаюся до вас. За будь-якими питаннями ви можете звернутися до старост старостинських округів та до мене особисто. Шановні українці, щирі слова співчуття від нашої громади всім родинам, котрі не дочекаються своїх близьких та рідних. Щирі слова подяки від імені нашої громади ми висловлюємо всім, хто сьогодні боронить границі нашої держави, нашої суверенності, нашої незалежності, бо ми є Україна. Слава Україні!